На обкладинці цього відео традиційно написано «Театральні розмови театральної риболовлі». Сьогодні вони от прямо всередині театру і в тенетах театрального риболова Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Скажіть, будь ласка, оце на лівому березі Дніпра. Там іноді «Л» маленьку пишуть, іноді «Л» велику. Давайте от всім розкажемо, як правильно треба писати назву цього театру.
Ну, треба запам'ятати, що ми точно з великої літери. І я принципово пишу з великої, і навіть не буду розбиратися, як правильно, бо для нас це маркетинговий хід, це наша ознака, це наша геолокація, це наше обличчя і це наша інакшість.
Розкажу свою логіку, як я пишу. Я пишу, коли театр на лівому березі Дніпра, то Дніпро велика літера, театр на лівому березі тоді маленька. Коли театр на лівому березі, і так я скорочую, і так абсолютно, як це мінімально і достатньо для тих, хто читає, для мене як людини, яка пише, то тоді на лівому березі без Дніпра тоді велика.
Угу.
45 років, хто ще не запам'ятав, як писати назву театру, зробіть це. Я вас вітаю, дуже радий бачити, спілкуватися. І давайте почнемо з чого. Я собі пам'ятаю 20-й рік, лютий місяць, кінець лютого місяця, коли Олеся вийшла в моновиставі, яку зрежисувала Тамара. Це був Макмілан, All Brilliant Things.
О, угу.
І там треба було грати, хлопчика, який дорослішав, який ставав, проходив ініціацію, ставав дорослою людиною. Ви зараз десь приблизно в такій самій ситуації, тільки вже не граєте. Виконуєте обов'язки директорки, художньої керівниці. В чому принципова різниця?
Ви маєте на увазі ініціацію проходжу? То, що виставу я граю, щоб зараз не заплутати глядача, виставу я граю.
Разом.
Усі найкращі речі. Але мені доводиться зараз ще поєднувати це з діяльністю такою адміністративною. Тобто я ще виконую ще обов'язки директорки і художньої керівниці.
Ну от як? Це складно, да? Часу не вистачає, на нові ролі ну, просто руки не доходять, все, весь час вампірить адміністративна робота.
Ну, звісно, що це складно, тому що я цього не робила ніколи, але вже більше ніж півроку я цим займаюся і трошки зорієнтувалася. Перші пару місяців мені було... Ну, я така була трошки дезорієнтована, тому що було дуже багато паперів, які мені треба було вивчити, знати закони, ну, роботи цієї адміністративної.
Угу.
Але у мене дуже хороша команда, і команда нікуди не ділася, вона тут є. Зі мною поруч люди, професіонали найвищого гатунку. Тому мені допомагали і, власне, зараз, ну, мене, якщо на початку у мене трошки було таке панічне відчуття, що у мене щось не вийде, то зараз у мене цього відчуття абсолютно немає. Тому що ми зробили за півроку дуже багато роботи. Ми випустили 4 чудові прем'єри, у нас були читання, у нас були виставки, ми створювали вистави за кордоном. Ну, вся наша діяльність говорить про те, що, значить, виходить поєднувати.
Ну і плюс стратегія, да? Тобто стратегія, з якою команда нова прийшла в цей театр, ви ж продовжуєте рухатися в цій стратегії. Я правильно розумію?
Ну, власне, так.
Ну, тобто, давайте, я так думаю, що Тамара, як учасниця тих розробок, да, виправляйте чи уточнюйте, був напрямок переосмислення цього театру. Тобто він був, потім був якийсь період, як це, нижній екстремум, да, і потім ви почали набирати, набирати, набирати висоту і досягли певної відмітки. Да. Гарантовані були 3 роки яскравої роботи, і тепер ви на цьому далі продовжуєте. Що ви змінили, що ви змінювали, що ви додавали, чи от як ви рухаєтесь з цього розламу?
Ну, це дуже складне питання, насправді, бо воно в собі містить підпитання, а там ще більше. Я в театрі в цьому вже давно, і Олеся Вікторівна мій третій художній керівник в цьому театрі. З одного боку є якась умовна традиція, що означає театр на лівому березі. З іншого боку, перша третина не по часу, не по терміну, а по імені, якою керував, яку зароджував, якою керував Едуард Маркович Митницький, звичайно, цей період мав в собі різні періоди, бо це було довго. І тому переосмислення, яке ми намагалися зробити, як ти кажеш, це було Не переосмислення, насправді, це було повернення до тих сенсів, які закладалися на початку
Угу.
На самому початку.
створення театру. Бо нічого нового ми не вигадали. Театр як провокація, театр як реактивний голос – це те, з чого починався театр на лівому березі. Команда, яка створює єдиний театр, це не забаганка, це норма.
Угу.
А театр, який бореться з пліткуванням і переосмислює слово «конкурентність», це норма. Це ознака здорового театру. Тому це те, що ми намагались зробити, і, по-моєму, непогано в цьому рухались. Звичайно, мали відповіді всупереч, що ми порушуємо традиції, але в ті моменти ми питали, а чим є традиція в такому сенсі.
Це наші скрепи, не трогайте їх, будь ласка.
Да, у нас теж є скрепи, да, і це треба визнати. І питання в тому, що я, наприклад, моя надзадача як людини в театрі – це гарантувати щастя людей, які зі мною поруч. А якщо ми розходимось в ціннісному плані, я не можу нічого гарантувати. Я хочу бути щасливою і робити щасливими. Тому якісь внутрішні зміни трансформаційні всередині колективу, тому зміни репертуарні, які потягли за собою зміни в глядацькій залі. Інша ритмічність, яка пов'язана елементарно з віковими властивостями другого керівника Стаса Жиркова. І це був такий бустер.
Угу.
І це було дуже важливо і дуже корисно, і часом травматично, але трансформації по-інакшому не відбуваються.
Ну, все так і є. Просто давайте таке запитання. Все рівно, будучи просто акторкою, ну, неправильне слово, просто акторкою бути, і зараз, коли, наприклад, доводиться підписувати там наказ про звільнення, є різниця, як ви долаєте цей шлях?
Ну, різниця є в тому, що відповідальність...
Там просто припинили спілкуватися собі і все. А тут...
Ну, якраз я не припиняла спілкуватися, коли я працювала акторкою, тому що ну, я виконувала якийсь пласт своєї роботи і, скажімо, менше думала про стратегічний розвиток театру. Зараз я думаю про те, що буде корисніше для колективу, для атмосфери всередині колективу, для того, щоб те, про що казала тільки що Тамара Вікторівна, щоб люди відчували себе щасливими і з радістю йшли на роботу, і не треба було опускати забрало і вриватись в театр як в бійку.
А для того, щоб хотілося сюди йти і поза робочим часом. І коли я бачу свого вікна, як сидять під нашою тополею люди після вистави і безкінечно розмовляють і не розходяться, для мене це, ну, найголовніше, мабуть, досягнення, коли я бачу, що їм не хочеться бігти в різні сторони, як від центробіжної сили, а коли їм хочеться ще поговорити, ще переосмислити, пережити, відбути те, що вони тільки що прожили. І керуючись цими такими стратегічними речами, мені доводиться іноді, як хірургу, робити болісні речі.
Тут хірург не хірург, це просто базові компетенції менеджера. Менеджер на посаді керівника, ну, він має навчитися. В мене є знайомий керівник, який співбесіди проводить запитанням: керували, скількох людей звільнили? Ніскільки не звільнили. Ну, приходьте, коли наберетеся досвіду. Це маркер, це певний маркер. І, ну, не знаю, в мене таке враження від спілкування в театральному осередку, що менеджмент тільки-тільки заходить. Да? І чим ми швидше опануємо і розберемося і в стратегіях, і в брендуваннях, і в оцих скілах, тим вигравати буде і колектив, і театральний світ в цілому. А ви в цей ювілейний свій сезон заходите з чим? Встрибуєте, взлітаєте, вриваєтесь, що ви робите в цей сезон і яким він буде щасливим?
Ну, скажіть, будь ласка, Тамара Вікторівна.
Ми відкриваємо 7 вересня виставою Едуарда Марковича Митницького «Море, ніч, свічки». І ця вистава, ця знову прем'єра, відкриває фестиваль «Митниця» цього року. Потім ми зараз вже розглядаємо, і у нас нововведення щодо формату «Митниці» цього року. Ми співпрацюємо з театром драматургів, і наші конкурсанти, якщо так можна сказати, режисери, нові режисери, бо фестиваль «Митниця» – це фестиваль нової режисури.
Нової режисури.
Нові режисери працюють виключно з сучасною українською драматургією. Для нас це було принципово. І я сподіваюся, що це лише початок нашого... Зараз намагаються не говорити слово колаборації, так? Ну, назвемо це співтворчістю тоді. Дуже багато цікавих текстів насправді.
Бо я зараз часто в багатьох інтерв'ю чую, що щось у нас там не так з драматургією, і це тягнеться, тягнеться і тягнеться. А коли ж що ми робимо як театр, щоб щось зрушилось на цьому полі?
Просто треба запитувати, що це людина, яка так говорить, що вона читала останнє.
Що вона читала?
Да.
Так.
Ну да. А і що вона читала до того?
Да.
Тому у нас от театр драматургів, наш партнер. У нас розширилась кількість людей, які приймають рішення щодо людей, які будуть робити самі ескізи. Це я, Катерина Савицька, Дмитро Олійник, Олег Стефан і Тетяна Круліковська. І от у нас скоро буде таке от зустріч, на якій ми будемо обирати людей, які будуть робити уривки. Але оскільки у нас дуже багато заявок, близько 40 цього року, ми вирішили, і вони хороші, ми вирішили розширитись з одного дня показів до 2 днів. І покази уривків відбудуться 4 та 5 жовтня. Ну і ми визначимо вже за статутом, якщо так можна сказати, митниці, це один переможець або переможеця, а там вже будемо дивитися, можливо, у нас буде якийсь улов більш багатий.
Слово «улов» театральному риболову дуже подобається.
Це спеціально.
<laughs> Дякую.
<laughs>
А яка доля Макдони, переможця минулої митниці? Це так само в цьому сезоні?
Так, ми сподіваємося, що навесні ми побачимо від Сашка прем'єру. Ми навіть ризикнули фантазувати про велику сцену.
Про велику сцену, так.
Вже зроблений розподіл у двох складах, і драматург нам зробив такий величезний
Угу.
Вже, да, шикарний просто подарунок.
подарунок.
Він відмовився від авторських, від роялті від своїх на весь період військового часу і ще 90 днів плюс.
Це прям...
Це прям так.
І це, по-перше, говорить про те, оці 90 днів плюс важливіші для мене, ніж ці 2 роки.
Це дуже зворушливо було і дуже важливо.
Бо це 90 днів після перемоги України.
Да.
Нам сигналізує Макдона, а він дуже хороший драматург.
Це правда. Це оскароносець, це
Так, так, так.
те, що ну от, я взагалі не знаю, в мене є така постійна, ну, вада така, да, я читаю тексти перед тим, як їх дивитися, якщо це там не класичні твори. І прям наполягаю, щоб от, хто прислухається, да, щоб саме Макдону обов'язково читав.
Угу.
Бо можна отримати один шар задоволення від вистави,
Угу.
але це глибше, ширше, якщо воно накладається на текст.
Знання тексту. Угу.
Тому це неймовірна новина, це дуже круто.
Угу.
Хай все складеться.
Як ви підбиваєте підсумки попереднього сезону? Він у вас 10 з 10?
Ні, ну то якщо був би 10 з 10, можна закривати театр, а нас на капельниці. Я думаю, що цього не може бути. Це нездорова оцінка. По-перше, ми підбиваємо, у нас же немає такого ритму рік чи сезон. Ми в щоденному контакті і весь час підбиваємо підсумки вчорашнього дня, тому у нас немає такого, да, єдиного результату.
Угу.
Ми зробили в рамках замисленого більше, ніж могли. Я б сказала так.
У вас зараз виходять, ви набираєте, шукаєте людей, розширюєте. Якось про цей нетворкінг, який у вас відбувається. Ким треба бути, якою треба бути диханням, спільним диханням з вашим театром, щоб ви обійняли і заполонили цими людьми себе.
Якою має бути ця людина?
Ну, от кого ви шукаєте? Не
Ні, ну, справа в тім, що я як директорка, я шукаю, у мене ж не тільки актори. Тут дуже багато людей, які невід'ємна частина колективу. Це у нас і новий завідувач постановочної частини, у нас там чудовий бутафор прийшов, у нас багато дуже людей прийшло, насправді доєдналися до команди, і ми
з театральним бекграундом чи от з якихось інших професій?
з кіно, але тут важливо те, про що Тамара говорила, Тамара Вікторівна на самому початку, що це цінності, які людей об'єднують.
Ага.
І коли я розмовляю з людьми, я кажу, що я не можу, я ж не медіум, щоб зразу сказати, о, це наші.
Угу.
Тобто є час нам поговорити, придивитися одне до одного, подивитися, як люди одне з одним взаємодіють, як вони вміють працювати в колективі. Тому що я постійно наголошую, що тільки колективна праця має сенс. Тут не можна відокремлюватися одне від одного. Ми повинні підживлювати одне одного, підтримувати. Тільки так можемо і в складний час, та й не в складний, якщо говорити про творчість, жити. Тут повинна бути горизонталь. Тут кожен повинен відповідати за свою ділянку. І от таким чином заходить людина, ми дивимося на неї, як вона працює. Навіть коли ми акторів набираємо, і в кабінеті я там підписую контракт на рік, я нікому нічого не обіцяю, тому що це той термін, коли ми одне на одного дивимось, коли ми одне одного слухаємо. Не вийде, ну будемо розходитись.
Угу.
Вийде, будемо працювати далі.
Так одразу на співбесіді складно визначити, яка людина, але можна почути, як людина спілкується, якими словами вона говорить, які сенси, про що мріє, як бачить своє існування в театрі. От я питаю, дуже важливо...
Ким ви себе бачите через рік, так?
Так, через рік, ну, скажімо, навіть із мого досвіду, ви знаєте, яким треба бути, що все-таки я в театрі 21 рік, і коли я завжди була відповідальною людиною, коли працюєш на сцені, ти все одно бачиш, як працюють ті самі монтувальники. У нас чудовий, до речі, монтувальний цех, це колосальна, дуже важка робота. І у нас прекрасні, відповідальні, чудові люди зараз підібралися, просто унікальні. Що стосується білетерів, які працюють у нас в театрі, я просто пишаюся, тому що це виховані, чемні люди, які вміють спілкуватися з глядачами, які вміють вирішувати якісь нагальні проблеми делікатно, акуратно, так, щоб людина не виходила або заходила в зал з травмою, а щоб вона відчувала, що її тут чекали, що її тут раді. Ну, це дуже важливо.
Це неймовірно важливо.
Так, і я просто працюючи в цьому театрі стільки років, я розумію, де прогалина, де повинна зайти людина, така, яка б відповідала тій якості, на яку ми ну, сподіваємося, да, працюючи в театрі.
В цьому ж парадокс. Це, ну, не вчать в вишах, неважливо, не тільки в театральних, не вчать комунікації. А у вас є така потреба. І от тут, повертаючись до підсумків, зараз 32-га річниця незалежності, і були підбиті такі підсумки, як люди 90-х, ну, люди, ми, да, ми зразка 90-х, відповідали на якісь дуже прості запитання.
Угу.
І як ми на ці самі запитання відповідаємо зараз. І коли ми порівнюємо, ми бачимо цей стрибок. В мене в кількох з моїх лекцій, в мене багато лекторій, є от прям десь один слайд, театр на лівому березі, там ребрендінг, да? Слово ребрендінг, це ж прям якесь образливе слово було, да? Що ребрендингом займаєтеся? Що ви там робите таке? Ну, от, а в якихось є прям <laughs> такий красивий будиночок у вас там був намальований, да?
Було ж так красиво, все наламали, наламали.
Де ви його діли?
Угу.
От. В якихось лекціях це прям декілька слайдів, і хочу, не хочу, але коли мені треба щось ілюструвати, ну, я приходжу до кейсів лівого берега. Ви є все ж таки оцим якимось законодавцем.
Ну, ви так стали на цю категорію, і оце порівняння, воно вас самих зсередини підсилювало б ще більше. Ну, от, і з цього виходили по ці цінності, які б чули б люди. О, я з такими цінностями хочу саме сюди.
Ну, для того, щоб це відбувалося, людина вже має усвідомити свої цінності і теж розподіляти цю категорію, яка має, да, звичайно.
Це складніше.
Тобто людина має бути зрілою.
І з досвідом.
Ну.
<laughs>
<laughs>
Останнє, давайте вийдемо за кордони Києва, за кордони України. Театр на лівому березі і закордоння. Про це розкажіть.